Чи задумувались ви, що стародавня мудрість може навчити нас жити більш осмисленим життям сьогодні? Я тут, щоб поділитися чимось справді трансформаційним, десятьма таємними методами Сократа, грецького філософа, який змінив наше уявлення про себе і світ. Сократ не писав книг, але його ідеї, передані через учня Платона, це справжній скарб для тих, хто прагне самопізнання та мети. Я натрапив на Сократа у складний період мого життя. Я почувався загубленим, не знав, куди йти, і прагнув ясності. Його методи засновані на запитаннях, саморефлексації та пошуку істини, стали моїм провідником. Вони допомогли мені розкрити мої найглибші цінності, подолати страхи і жити більш автентично. У цій подорожі я розберу десять найпотужніших технік Сократа, адаптованих до нашого сучасного життя. Від уміння ставити запитання до прийняття свого незнання. Ці секрети змусять вас покопати глибше, думати ясніше і жити у згоді з собою. Тож беріть блокнот, влаштовуйтеся зручніше і давайте зануримось у мудрість Сократа. Адже ваша трансформація починається зараз. Почнемо з першого секрету. Сила запитань до всього. Сократ вірив, що шлях до істини починається з простого запитання «Чому?». Він не приймав поверхневих відповідей, він копав глибше, кидаючи виклик припущенням, щоб знайти правду. Я пам'ятаю, як спробував це вперше. Я був незадоволений своєю роботою, але казав собі, це нормально, вона оплачує рахунки. Тоді я запитав, чому я залишаюся на роботі, яка робить мене нещасним? Це одне запитання розплутало все. Я зрозумів, що боюся змін, але також ігнорую своє глибше бажання реалізації. Метод Сократа – це про те, щоб стати детективом для самого себе. Замість того, щоб приймати все як є, запитуйте, чому я так вважаю, чому я так почуваюся, чому я роблю цей вибір. Це не просто філософія, це психологія в дії. Дослідження показують, що ставлення запитань до наших думок – техніка, яка використовується в когнітивно-поведінковій терапії.
допомагає нам звільнитися від обмежуючих переконань. Наприклад, якщо ви думаєте, я недостатньо хороший, запитайте, чому я так думаю, які докази це підтверджують, які докази це спростовують. Коли я почав ставити запитання до своїх сумнівів, я зрозумів, що вони базуються на старих страхах, а не на фактах. Спробуйте сьогодні, оберіть одну сферу вашого життя, кар'єру, стосунки чи мету, і запитайте, чому? П'ять разів. Кожна відповідь заведе вас глибше, знімаючи шари, поки ви не дійдете до суті. Сократ знав, що запитання – це ключ до розкриття вашого розуму. Чи готові ви почати питати? Другий секрет. Одна з найвідоміших фраз Сократа – «Пізнай себе». Він вважав, що справжня мудрість починається з розуміння того, хто ти є, твої сильні сторони, слабкості, бажання і страхи. І я думав, що добре знаю себе, але коли сів, щоб по-справжньому задуматися, був шокований. І я зрозумів, що живу за очікуваннями інших, а не за своїми. Я хотів бути письменником, але застряг на корпоративній роботі, бо думав, що так треба. Сократ навчав, що самопізнання – це основа осмисленого життя. Без нього ти просто пливеш за течією, реагуючи на світ, а не формуючи його. Психологія це підтверджує. Самосвідомість пов'язана з кращими рішеннями та емоційним здоров'ям. Як пізнати себе? Почніть із простої вправи. Запишіть три речі, які ви любите в собі, три, з якими боретеся, і три мрії, про які нікому не розповідали. Коли я це зробив, я виявив, що я люблю свою творчість, борюся з невпевненістю і мрію надихати інших своїми словами. Ця ясність дала мені дорожню карту, щоб вирівняти моє життя з моїм справжнім «я». Сократ би підштовхнув вас копати глибше. Що вами рухає? Чого ви боїтеся? Що ви цінуєте найбільше? Візьміть десять хвилин сьогодні, щоб записати відповіді на ці запитання. Відповіді можуть вас здивувати і точно скерують. Пізнання себе – це не одноразова річ, це подорож на все життя. Але, як показав Сократ, це перший крок до мудрості.
Ось секрет, який може вас шокувати. Сократ, один із наймудріших людей в історії, сказав: «Я знаю, що нічого не знаю». Цей третій метод – прийміть своє незнання, щоб знайти істину. Спочатку я подумав, що це божевілля. Чому визнання того, що я чогось не знаю, зробить мене мудрішим? Але коли я спробував, усе змінилося. Раніше я вдавав, що маю всі відповіді, особливо в суперечках. Я тримався своєї позиції, відмовляючись визнати, що можу помилятися. Потім я почав практикувати підхід Сократа. Я казав: можливо, я не знаю. Давай дослідимо це разом. Раптом розмови стали можливістю вчитися, а не битвами, які треба виграти. Психологи називають це інтелектуальністю, скромністю, і вона пов'язана з кращими стосунками та особистісним зростанням. Визначаючи, що ви не знаєте всього, ви відкриваєтеся до нових перспектив. Наприклад, я колись думав, що недостатньо творчий, щоб писати професійно. Коли я прийняв своє незнання, я попросив зворотній зв'язок, записався на курси і виявив, що маю унікальний голос. Метод Сократа простий, але потужний. Наступного разу, коли ви будете впевнені в чомусь, зупиніться і запитайте: а що, якщо я помиляюся? Це не про невпевненість, це про цікавість. Спробуйте це в розмові сьогодні. Замість сперечатися, скажіть: я можу не знати всього, розкажи більше. Ви здивуєтеся, що дізнаєтесь. Сократ знав, що справжня мудрість походить зі скромності. Чи вистачить вам сміливості визначити, що ви не знаєте? Четвертий секрет. Одна із найсильніших зброй Сократа. Кидай виклик своїм переконанням через діалог. Він розробив сократичний метод, спосіб ставити запитання, щоб перевірити ідеї та виявити суперечності. Я спробував це з другом, коли не був певен у великому рішенні, чи залишати мою роботу. Я попросив її поставити запитання до моїх міркувань. Чому ти хочеш залишитися? Що тебе стримує? Через її запитання я зрозумів, що залишаюся через страх, а не через логіку. Сократ вірив, що істина з'являється, коли ми перевіряємо наші переконання на міцність. Цей метод не лише для філософів, це психологічний трюк. Дослідження показують, що обговорення наших думок із іншими допомагає нам уточнити наші цінності та помітити сліпі зони. Вам не потрібна офіційна дискусія. Просто знайдіть того, кому ви довіряєте, і попросіть зіграти роль диявола. Поділіться переконанням чи рішенням, наприклад, «Я не готовий почати власну справу», і дозвольте їм запитати, чому ні, що тебе зупиняє? А що, якщо ти помиляєшся? Коли я це зробив, я виявив страхи, про які навіть не здогадувався. Метод діалогу Сократа змушує вас думати глибше і протистояти своїм припущенням. Якщо немає з ким поговорити, ви можете зробити це самі. Запишіть переконання, а потім запитайте себе, чому? П'ять разів. Кожна відповідь відкриє новий шар. Цей метод змінив мій підхід до рішень. Він може зробити це для вас. З ким ви поговорите сьогодні? П'ятий секрет Сократа. Складний. Шукайте ясності, а не комфорту. Він не цікавився легкими відповідями. Він хотів правди, навіть якщо вона була важкою. Я дізнався про це на власному досвіді. Роками я залишався у стосунках, які не працювали, бо це було комфортно. Я уникав правди. Ми не підходили одне одному. Коли я нарешті це визнав, це боліло, але також звільнило. Сократ навчав, що ясність веде до зростання, тоді як комфорт тримає нас у застої. З психологічної точки зору це має сенс. Уникнення важких істин створює когнітивний дисонанс, напругу, яка виснажує нашу енергію. Прийняття правди, навіть коли вона незручна, приносить спокій. Як шукати ясність? Почніть із визначення однієї сфери вашого життя, де ви миритесь з чимось. Можливо, це робота, яку ви ненавидите, чи мета, від якої відмовлялися. Запитайте себе, якої правди я уникаю? Для мене це було визнання, що я нещасливий у своїй кар'єрі. Як тільки я це визнав, я зміг скласти план змін. Сократ би підштовхнув вас копати глибше. Яка ціна залишатися в комфорті? Яка нагорода за пошук ясності? Спробуйте, запишіть одну незручну правду, якої ви уникали, а потім складіть три кроки, щоб її вирішити.
Ясність – це нелегко, але вона звільняє. Сократ знав, що правда, якою б важкою вона не була, це шлях до кращого життя. Яку правду ви готові прийняти? Сократ знаменито сказав: життя без дослідження не варте того, щоб його прожити. Це наш шостий секрет. Живи дослідженим життям. Це вразило мене, коли я зрозумів, що живу на автопілоті, проходжу через рутину, не питаючи, чи відповідає моє життя моїм цінностям. Я почав виділяти час щотижня, щоб рефлексувати. Чи задоволений я своїм вибором? Чи зростаю я? Що я можу зробити краще? Ця проста звичка змінила все. Сократ вірив, що дослідження життя допомагає жити з наміром. Психологія погоджується. Практика рефлексії, як от ведення щоденника, покращують ментальне здоров'я і самосвідомість. Наприклад, я помітив, що я витрачаю забагато часу в соцмережах, що викликало тривогу. Дослідивши цю звичку, я скоротив час онлайн і став більш присутнім. Щоб жити дослідженим життям, почніть із малого. Наприкінці кожного дня запитуйте себе три запитання. Що пройшло добре? Що ні? Що я можу навчитися? Коли я це робив, я зрозумів, що нехтую своєю пристрастю до писання. Цей інсайт підштовхнув мене почати блог, який став великою частиною моєї мети. Метод Сократа – це про постійне зростання. Ніколи не припиняйте питати, чи живете ви тим життям, якого хочете. Спробуйте це сьогодні. Ввечері подумайте про свій день і запишіть одну річ, яку ви хочете покращити. Дослідження життя не ідеальне, але воно справжнє. Сократ показав, що рефлексія – це ключ до сенсу. Чи почнете ви досліджувати своє життя сьогодні? Сьомий секрет – це знаходження чесноти через саморефлексію. Сократ вірив, що добре життя – це життя, сповнене чеснот, таких як справедливість, мужність і самоконтроль. Але як стати доброчесним через рефлексію? Я боровся з терпінням, мене легко дратували, особливо в пробках. Тоді я почав рефлексувати, чому я такий нетерплячий, що це говорить про мене. І я зрозумів, що проєктую свій стрес на інших. Сократ навчав, що чесноти не вроджені, їх розвивають через самосвідомість. Психологія це підтверджує. Саморефлексія допомагає розвивати емоційний інтелект, який включає чесноти як от емпатія і стійкість.
Щоб практикувати це, оберіть одну чесноту, яку хочете розвинути. Можливо, доброту, чесність чи мужність. Щодня рефлексуйте, чи втілював я цю чесноту сьогодні? Якщо ні, то чому? Коли я зосередився на терпінні, я почав із малого. Робив глибокі вдихи, коли відчував роздратування. З часом я став спокійнішим і більш розуміючим. Сократ би запитав, які чесноти для вас важливі? Як ви можете їх втілювати? Спробуйте. Оберіть чесноту і поставте щоденну мету її практикувати. Наприкінці дня запишіть у щоденнику свій прогрес. Для мене рефлексія над терпінням зробила мене кращим другом і слухачем. Чеснота – це не про досконалість, а про прогрес. Сократ знав, що доброчесне життя – це щасливе життя. Яку чесноту ви будете розвивати? Ось секрет, який змінив мій погляд. Уникай пастки зовнішнього схвалення. Сократ не гнався за славою чи багатством. Він дбав про правду і цілісність. Я колись був одержимий тим, що про мене думають інші. Я публікував пости в соцмережах, чекаючи лайків, і почувався порожнім, якщо їх було мало. Тоді я запитав себе, чому мені потрібне це схвалення? Метод Сократа змусив мене зрозуміти, що я шукаю визнання ззовні, замість того, щоб довіряти своїй цінності. З психологічної точки зору це змінює гру. Дослідження показують, що залежність від зовнішнього схвалення призводить до тривоги і низької самооцінки. Сократ би сказав: зосередься на тому, що в твоїй владі, твої думки, дії і цінності. Для мене це означало творити для себе, а не для оплесків. Я почав писати історії, які мені подобаються, а не ті, що, як я думав, вразять інших. Свобода була неймовірною. Щоб застосувати це, помітьте, де ви шукаєте схвалення, можливо, на роботі, у стосунках чи онлайн. Потім змістіть фокус, що я думаю про свої зусилля, чи пишаюся я тим, ким стаю. Спробуйте один день, робіть щось лише для себе, без того, щоб ділитися чи шукати схвалення. Я зробив це з картиною, і це було так звільняюче. Сократ знав, що справжнє щастя походить із середини. Чи готові ви припинити гнатися за схваленням?
Дев'ятий секрет. Розвивай скромність, щоб зростати. Сократ був мудрим, але ніколи не поводився так, ніби знає все. Він підходив до кожної розмови з цікавістю, готовий вчитися. Я колись думав, що мушу здаватися ідеальним, щоб мене поважали. Але коли я почав визнавати свої помилки, наприклад, казати «Я помилився, чи можете мені допомогти?», я зростав набагато швидше. Люди цінували мою чесність. І я вчився на їхніх порадах. Психологи називають це мисленням зростання. Скромність дозволяє нам бачити виклики як можливості. Скромність Сократа не було слабкістю. Це була сила. Він знав, що зростання походить із відкриття до змін. Наприклад, я колись думав, що я жахливий у публічних виступах. Замість уникати цього, я визнав свою слабкість і попросив зворотній зв'язок. З практикою я став кращим і впевненішим. Щоб розвивати скромність, спробуйте наступного разу, коли ви помиляєтеся, визнайте це, скажіть: «Я цього не знав, дякую, що навчили». Або попросіть когось поради щодо того, з чим ви боретеся. Коли я попросив друга порадити, як справлятися зі стресом, його порада змінила мій розпорядок дня. Метод Сократа – це про те, щоб відпустити його, щоб звільнити місце для зростання. Скромність – це не про применшення себе, а про розширення своїх можливостей. Чого ви можете навчитися, будучи скромнішим сьогодні? Останній секрет. Шукай мудрості, а не матеріального успіху. Сократ жив просто. Він не гнався за грошима чи статусом. Він вірив, що справжнє щастя походить із знань і чеснот, а не з речей. Я колись думав, що успіх – це великий будинок і крута машина. Але коли я досяг цього, я все одно почувався порожнім. Мудрість Сократа змусила мене переосмислити пріоритети. Я почав зосереджуватися на навчанні, читати книги, вести глибокі розмови, рефлексувати над своїми цінностями. Тоді я відчув справжнє наповнення. Психологія це підтверджує. Дослідження показують, що внутрішні цілі, як от особистісне зростання, ведуть до тривалого щастя, тоді як матеріальні цінності часто залишають нас незадоволеними. Сократ би запитав, що важливіше – твій банківський рахунок чи твій характер? Для мене це означало менше гнатися за підвищеннями і більше піклуватися про свій розум. Спробуйте.
Виділіть одну годину цього тижня на навчання. Прочитайте книгу з філософії, подивіться документальний фільм чи дослідіть нову ідею. Коли я почав вивчати психологію, це відкрило мені очі на те, як працює мій розум. Сократ знав, що мудрість – це найбільше багатство, єдина річ, яку не можна відібрати. Завершуючи, запитайте себе, який один крок ви можете зробити, щоб шукати мудрість сьогодні. Поділіться своїми думками в коментарях. Я не можу дочекатися, щоб почути.